Це кола чи квас? Не знаю. Ай! Я в порядку. Сьогодні ми подивимось на рекламу мобільних ігор і Бонні йде за квасом. Окрім реклами, буде і геймплей. І наш перший пацієнт сьогодні це Age of Oriens. Погнали дивитись рекламу і Бонні біжи за квасом. Так, Бонні, дякую за квас. Ну, а по поводу цього, я думаю, що розробники чуть-чуть уже креативно поступили. Що вони, типу, показують, який буде геймплей. Але це була лише перша реклама, так що не переключайтесь. Нас ще чекає геймплей. Ну, знаєте, це стандартна реклама. Типа там людина не розуміє, що типа як робити, і типа попробуй сам. І ми типа такі, ну і візьму і попробую, і подивлюсь, що то таке. Якраз зараз і буде геймплей. І так, наш епізод починається вже нестандартно. Опана, а оце вже щось новеньке. Ну, все одно проходиться легко. Ага. Значить, мені треба проапгрейдити стіл. Потім проапгрейдити це. А, це ще. Ну, добре. Вибачаюсь, друзі, за звук, просто маленько погано чути було мене. Ну, що зробиш, на телефоні записую. Ну, я вам так скажу. Процентів 50 із реклами правда. Даже не 50, даже, думаю, менше. А все інше це неправда. Так що, ну, не рекомендую скачувати. Ну, а тепер другий пацієнт. Це ігра White Out Survival. Погнали дивитись рекламу. Ну, я це не знаю, як коментувати. Бонні, ти знаєш, як це прокоментувати?
Huh? Huh?
Ну добре, переходимо до другої реклами.
Ну, в цій рекламі показується типа геймплей. Але що буде в самій грі? Погнали до геймплея. Мені треба, щоб апгрейдити це, треба апгрейдити оце. Воно апгрейджується час. Я поіграв чуть-чуть і, знаєте, не дуже сподобалось мені, тому не рекомендую теж. Але чуть-чуть там була неправда. Ми нічого не продаємо, нічого такого нема. Ми просто апгрейджуємо базу і все. Так, Боня, що у нас там далі? В смислі, ти не знаєш, для кого я сценарій пишу? Так, добре, я поговорив з Бонькою, і оказується, у нас наступна гра це Kiss of War. Ну, Боні, я не знаю, як це коментувати. Може, ти прокоментуєш? Чи не хочеш? А якщо не хочеш, то погнали далі. А далі реклам я не знайшов. Ну, тоді пішов к геймплею. Окей, що ми тут маємо? А що я це відкрив, не знаю. О. Окей. Окей, зараз. Це дерево. Окей, не буду питати. Що ми тут ще маємо? Ні, ну нафіг. Вибачте, друзі, ще раз за звуки. Так вийшло. Ну, що можу це про цю ігру сказати? Ну, це на любителя. Так що скачуйте, якщо хочете, а я закругляюсь, ну його нафіг. І так, з вами був Фоксянич і Бонька. Всім пока.